Вітаю! На п'ятому каналі ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Всі ми знаємо, в якій політичній і економічній ситуації зараз перебуває Україна. Чимало скептиків говорять, що цей час несприятливий для бізнесу, для початку власної справи. Одначе сьогодні ми поспілкуємося із людиною, яка вважає інакше. Це Liubomyr Bovanko, директор консалтингової компанії «Корисні поради». Вітаємо вас.
Вітаю вас, шановні друзі. Я багато років вже займаюся різними видами бізнесу. Це і нерухомість, і реклама, і туризм. І був один час заступником директора рекламної агенції одного великого медіахолдингу. І зараз дійсно ситуація в країні надзвичайно несприятлива, і багато людей перебувають, втратили роботу. Або робота є, але ніхто їм зарплати не, не проіндексував. І людина знаходиться в такому невизначеності. Ті люди, які мали якісь бізнес-схеми, допустимо, які мали якийсь маленький бізнес, вони там брали товар з Польщі, привозили, зараз це стало невигідно. Тому зараз бізнеси закриваються, людина втрачає роботу і до кращого не йде. А якщо подивитися на курс долара, то це просто людина попадає в безвихідь. Це при наростання комунальних послуг і витрат по всьому.
Невже все так песимістично?
Це одна точка зору. Друга точка зору. От саме для того, щоб допомогти багатьом людям, які втратили роботу, для людей, які хочуть почати якийсь свій новий напрямок, новий бізнес, наша компанія, консалтингова компанія «Корисні поради», пропонує декілька бізнес-можливостей. Ну, в першу чергу, розкажу, чим ми займаємося. В першу чергу, ми є агентство нерухомості, яке допомагає людям реалізувати свої мрії і позбутися проблем, купити, продати, реалізувати нерухомість. А також ми входимо в велику мережу е, туристичних фірм, мережа «Море турів», яка по всій Україні. І я якраз відповідаю за розширення цієї мережі і за побудову відділу продаж, е, активних продаж. Саме ця схема, яку ми застосували, е, показала свою життєздатність, і зараз власниця мережі, Біланіч Наталія, рекомендує її по, по всій мережі саме ту схему, яку ми запустили.
Чи можливо розпочинати бізнес в таких складних економічних умовах?
Е, можливо, і не тільки можливо, вона надзвичайно вигідно. Колись Карлос Слім сказав, що будьте ситі у скромні, у ситі часи, тобто то означає, коли все дуже добре, люди здатні, люди схильні до великих втрат. Я пропоную трошки іншу схему. Коли навпаки є рецесія, коли є депресивний стан економіки, тоді надзвичайно вигідно починати щось нове, починати бізнес, тому що дешева оренда, достатньо дешева, як брати трудові ресурси, дешева реклама. Тому е, зараз ми пропонуємо можливість як працевлаштуватися в нас в агентстві нерухомості чи в туристичній агенції з кар'єрним зростанням, а також ми пропонуємо унікальну можливість, яку, в принципі, в нас ніхто не пропонує. Ми започаткували франчайзинг агентства нерухомості, тобто ми допомагаємо людям створити своє власне агентство нерухомості з нуля і до результатів.
Люди, люди заключають з нами угоду, ми допомагаємо наняти людей, всю документацію нашу даємо, всі наші схеми роботи, все те, що я досягав десять років, я все передаю готово, упакований бізнес.
Які психологічні е, знання,
І ще, ще один момент. Так само ми допомагаємо людям, які мають, хотіли б відкрити свій туристичний бізнес і не мають навіть тому досвіду. Ми допомагаємо відкрити свою туристичну агенцію, запустити її і постійно її супроводжувати. Тобто у вас з'являється або один, або два бізнеси. А ще краще, коли працюють два е, спільно бізнеси. Агентство нерухомості, як у нас, і туристична агенція.
якими якостями повинен е, володіти той бізнесмен, який з вашою допомогою може розпочати власний бізнес?
Ну, ми, ми всіх не беремо підряд, ми зразу ставимо певний фільтр. Тобто ми спілкуємося з кожною людиною, ми даємо певне завдання, і всіх людину взагалі неможливо нічого навчити. Можна просто відібрати тих людей, які вже мають природні здібності, і тих, ті вже здібності ми розвиваємо. Так як я є е, тренер і коуч по створенню відділів продажу і по е, впровадженню е, е, системи продажу, е, я є автор книги «тридцять годин до успіху і щастя». До речі, цю книгу можна придбати в мережі «Інтерпрес», в мережі «Преса», «Високий замок», також в супермаркетах, чи до нас зателефонувавши, можна придбати цю книгу.
Які тези основні цієї книжки?
В цій книжці є тридцять годин до успіху щастя, це є здоров'я, це є відносини з людьми, матеріальний добробут. Відповідно, на цих трьох китах базується фактично щастя людини. Але книжка має таке трошки таке попсове назву. Там дуже багато є про продажі і про самореалізацію, про те, як вистояти в складний економічний час. Тому кожна людина, яка приходить до нас на роботу, чи є нашим партнером, я даю книжку, і вона має її прочитати і навіть здати екзамен. Тобто, після того, коли людина читає цю книжку, вона або відштовхується від нас, або стає нашим однодумцем. Саме важливе в бізнесі, я вважаю, це є ідеологія, це є спільні цінності. Це перше. Друге, це є певна модель і схема роботи. Тобто, далі це є база клієнтська і кадри, звичайно. Ну і от коли це все разом, воно досягається результатів.
Охарактеризуйте своїх партнерів, що можете про них сказати, хто ці люди?
Я сьогодні хотів би якраз познайомити вас з декількома своїми працівниками і бізнес-партнерами, і люди, які вже придбали нашу франшизу, які співпрацюють з нами, а також з людьми, які в нас працюють. Це люди активні, успішні, сміливі і які не бояться труднощів.
В компанії «Корисні поради» я працюю близько трьох років. Сюди прийшов рядовим ріелтором, який взагалі не мав поняття, що таке нерухомість. Ось все мене навчили з нуля, дякуючи Любомиру Бованьку. За цей час я став його замісником і керівником відділу. І так само навчаю людей заробляти гроші, і люди задоволені, і я задоволений порівняно з тим, коли я прийшов сюди новачком. Вчу людей е, працювати з самою нерухомістю, працювати з покупцями, працювати з продавцями. Це, створюю скрипти по роботі з покупцями, продавцями, ну, робота з інтернетом, з рекламою.
Можемо запропонувати вам відкрити власне агентство нерухомості, навчимо вас, як правильно працювати з персоналом, як правильно працювати з людьми, як працювати з маркетингом. І через, ну, порядка декілька місяців, місяць, два, три, в залежності від того, наскільки якісно ви будете працювати і, і цілеспрямовано, ви зможете заробляти від двох, трьох, п'яти, потенціал безмежний, тисяч доларів. Я вчу людей з власного досвіду, виходячи з того, що я вже напрацював. Схема досить успішно працює, багато людей вже новеньких, які прийшли до нас працювати, вони успішно продають і заробляють гроші.
Рівно рік тому я потрапила сюди на співбесіду, прийшла без жодного досвіду фактично в туризмі, але за плечима просто був життєвий досвід життя в іншій країні, а саме, власне, в Греції. І прийшла взагалі сюди на посаду рієлтора, але, ну, скажу чесно, дуже сильно розгубилася і, ну, на рієлтора мене не прийняли. Але тут е, на той момент майбутній начальник сказав, що він буде е, відпочивати на Криті зі своєю сім'єю в червні місяці. І тобто, відповідно, я почала розказувати, що саме я знаю про Крит. Він мені сказав: я відкриваю туристичне агентство, чи хочеш ти працювати тут у мене? Я відповіла так. Тобто це була дуже хороша можливість для самореалізації, власне, в туризмі. Цей бізнес, зокрема туристичний бізнес по франчайзингу «Море турів», є досить перспективний. Чому? Тому що ми працюємо з сильною професійною командою, яка налічує більше ніж дев'яносто, взагалі дев'яносто офісів по всій Україні. Тобто цим, власне, ми гарантуємо високі результати, що люди хочуть з нами працювати, вкладати в гроші, тому не гайте свого часу і ставайте успішними разом з нами. Пояснюю чому. Тому що ми знаємо, як зробити вас успішними, ми знаємо, як правильно застосувати ваші кошти, які ви хочете вкласти в цей бізнес. Ми можемо навчити та адаптувати ваш персонал, і за допомогою як, цього персоналу ви досягнете досить високих результатів.
Чому потрібно відпочивати з нами? Можу сказати, що свою роботу потрібно любити і віддаватися їй на всі сто відсотків. В нас сформована команда, яка любить свою роботу і віддається їй наповну. До кожного із своїх клієнтів ми знаходимо індивідуальний та по-своєму особливий підхід. Ми по максимуму враховуємо усі ваші побажання. Приходьте до нас в офіс та переконайтесь у нашій професійності. До кожного із наших туристів ми знаходимо індивідуальний та по-своєму особливий підхід. Ми враховуємо, враховуємо усі ваші побажання, навіть найпотаємніші. Ми гарантуємо конфіденційність вашого відпочинку. Тому відпочивайте з туристичною фірмою «Море турів», і ми обіцяємо, що ваш відпочинок буде незабутнім.
Зараз такий час, що молодим людям, ну і не тільки молодим, досить нелегко наважитись на свій власний бізнес. Одразу після університету я спробував відкрити свою, турист... свою агенцію нерухомості. Не скажу, що мені не виходило, але не вистачало чогось такого більшого якогось наставника. Ну, ясно, що хто стукає, тому відкривають. Я зустрівся з Любомиром, Одразу він мені дав дуже багато порад, я зрозумів, що з цією людиною варто працювати. Ми з ним домовились. Я був людиною, яка перша купила в нього франчайзинговий договір для агенції по нерухомості. І більше року ми вже з ним співпрацюємо досить успішним бізнесом, незважаючи навіть на кризу. Після року з ним, після року співпраці з Любомиром Бованьком я зрозумів, що з цією людиною варто продовжувати співпрацю. І буквально декілька днів назад ми підписали ще один договір, з яким ми з ним будемо працювати як туристична агенція. Реально дуже важко зараз знайти людину, яка буде твоїм ментором і наставником. Любомир – людина, яка ділиться своїм знанням, яке вже здобував більше десяти років. Люди, які шукають, в кого повчитись, рекомендую вам Любомира Бованька і корисні поради.
Я приїхав півроку тому до міста Львова з українського міста Луганськ. Вже забрав сюди сім'ю, і перший час мені було дуже важко адаптуватися, скажімо, на новому місці. Ось, але я звернувся до консалтингової компанії «Корисні поради», познайомився з Любомиром Бованьком. Він мені дуже сподобався як людина, як професіонал, який розуміється на своїй справі, як успішного підприємця. Деякий час я працював ріелтором, здобув деякі успіхи на цьому, на цій стезі, скажімо так. І завдяки Любомиру Бованько та його заступнику Гордійчуку Олександру я мав як ріелтор <laughs> великі успіхи, які матеріалізувалися, скажімо так, фінансово. А зараз ми в партнерстві з Любомиром запускаємо агентство нерухомості. Я зараз виступаю в ролі франчайзі, будую свою команду. Що я можу сказати тим людям, які зараз в період кризи думають, чи варто розпочинати свій бізнес, чи не варто розпочинати. Зараз варто розпочинати свій бізнес, варто займатися нерухомістю, варто заробляти на нерухомості, варто купувати, варто продавати. Це найкращий час для того, щоб втілити е, свої бажання мати свій власний бізнес е, і та, можливо, хто не є підприємцем, е, заробити на тренді, тренді нерухомості, на тих актуальних е, аспектах, які зараз є в цьому напрямку.
Отже, шановне панство, якщо ви хочете купити, продати чи здати в оренду нерухомість, чи орендувати, або якщо ви хочете вибрати відпочинок своєї мрії, звертайтеся до нас в консалтингову компанію «Корисні поради», це по нерухомості і в нашу мережу «Море турів». Наш офіс знаходиться на вулиці Городоцькій в районі мотозаводу. А також, якщо ви хотіли би попробувати себе в новій іпостасі, в роботі туристичного менеджера або в роботі ріелтора, ми навчимо, у нас є великий досвід, як запускати фахівців з нуля, з нуля і до дуже гарних результатів. Якщо ти задумувався над тим, як почати власну справу, і не знав, з чого почати. Зараз є гарна нагода. Ми пропонуємо дуже ефективний бізнес з дуже швидким терміном окупності, буквально місяць, два, ну, три місяці. Ми пропонуємо вам допомогти створити власне агентство нерухомості і власну туристичну агенцію. Ми проведемо вас із точки А в точку Б за ручку, тому що ми знаємо, ми вміємо це робити. Це дуже простий бізнес, дуже ефективний і дуже швидким терміном окупності, і з дуже низьким стартовим входом. Ми знаємо це і допоможемо вам. Для людей, які не бояться того слова, що є власний бізнес, які хотіли би почати власну справу, ми допоможемо вам створити власне агентство нерухомості чи запустити власну туристичну агенцію в партнерстві, туристична агенція в партнерстві з мережею «Море турів», а агентство нерухомості в партнерстві з нашою мережею агентство нерухомості «Корисні поради».
Дякую вам за вашу позицію. Телеглядачам тільки нагадаю, що сьогодні з нами спілкувався Liubomyr Bovanko, це керівник консалтингової компанії «Корисні поради». Нехай щастить.
Дякую, бажаю успіхів.